Так, і знову привіт. Е, хочу встигнути вже двадцять сьоме жовтня. Побачив, що ще лишилися ягоди. І хочу вам показати три ожини, які я лишив собі. Вони вже погані, тому що ми серед поля і в нас вже був приморозок. А якби в затишку, то вона б ще цвіла, і ці ягоди ми їли навіть в минулому році в листопаді. Я не пам'ятаю, якого числа листопада, але все-таки в листопаді ми його ще їли. Вона сама по собі декоративна. Ось вона. Вона росте до двох з половиною метра. Це десь їй років три, можливо два. Якщо там кущ буде п'ятирічний, то він буде вище двох метрів. Зараз вона червоніє, сама по собі дуже декоративна. І якщо не буде великого там вітру, не буде великих морозів, то до нового року вона стоїть зелена абсолютно. Можна садити її як ще огорожу. Єдиний, єдиний мінус, який в ній, це вона трохи колюча. Ну, не трохи. Колючки маленькі, але є. А в чому плюс? Вона ремонтантна. Ось якраз в мене є що показати вам. Оце минулорічний. А, навіть не те, що минулорічний. Да, минулорічний — це оцей пагін, який виріс в цьому році, він буде на наступний рік давати ягоду в першу половину літа, і під осінь він у вас засохне. Ага, не ламається. Розмножується як малина, дуже легко. Є ягоди ось, які не виспіли, морозом їх ударило. Дуже чудово, я б її поставив би насправді на перше місце. Black Magic. Найулюбленіше. Єдиний мінус — це те, що вона колюча. Але з цим можна впоратися, вона не лізе, її можна вкорочувати. Якщо її вкоротити, вона дасть побічні пагони. І компактний кущ мені дуже подобається. Ставлю її на перше місце. Black Magic. А наступна, яка мені дуже подобається, я її вставлю відразу на третє місце і поясню чому. А на друге місце щас пока-, зараз покажу. Це потрійна корона. Родить вона ягоди лише раз. В середина серпня у нас в Київська область. Середина серпня. Дуже подобається, смачна, дуже врожайна, от надзвичайно врожайна. Нічого не можу сказати. Це при, при тому кущі не такі, кущ не такий великий. Я його сформував е, на три пагона, їх, по-моєму, було шість. Е, Я залишив найтовщі, найкращі, її треба формувати.
Є... Смачна, Black Magic мені смачніша. Смачна, урожайна, але плюс в тому, що вона урожайна, без шипа, дуже швидко росте, невибаглива, на півтінь. Краще на сонці її не садити, вона горить. На півтінь ближче до тіні. Буде трошки пізніше визрівати, але, але дуже врожайна. Не так, як вона пізня, ну, серпень місяць, там середина серпня, кінець, це вже вважається пізня. Єдиний в неї плюс те, що вона безпроблемна і дуже-дуже врожайна. От коли кажуть відро з куща, тут реально відро з куща. З цього куща ні, не буде відра. Десь розтягнуте плодоношення в неї на два-два з половиною тижні. Якщо погода жарка, то може віддатись швидше. Ще один мінус, поки не забув, скажу. <clears throat> Вона тече, вона не зберігається, ви її зірвали і відразу там їжте або що з нею можна робити. Я робив варення, дуже смачне з неї компоти. Ну, от я її ставлю на третє місце. Ну, при тому, при тому, що вона, при тому, при всьому, що вона врожайна, смак в неї непоганий, вона не технічна ягода, але їй краще. Зараз, зараз вам покажу кущ, який трошки більший, трошки старший. Ну, ось кущ у мене за сараєм, тут майже повна тінь. Я його обрізав, до речі, пагони в неї до шести метрів. Їх треба вкорочувати. Я формую її теж під дерево. Ось пагін, обрізав його. І які бокові теж виходять. Вона потім дасть ще додаткові невеличкі пагони, і на них будуть ягоди. Це все закладені як ягоди. Ось, ось так я стараюся, це на маленькому кущику. Ось в такій формі я стараюсь тримати, просто в більшій формі. Це був один єдиний кущ. Ага, засвічує. Дивіться розмір пагона з палець. Без шипа. Це, це в неї плюс, урожайність плюс. Ну, те, що не зберігається ягода довго, смак такий середній. Ну, він смачний, але є краще. Black Magic, наприклад, вона краще. Потрійна корона. І на другому місці у мене за смаковими якостями вона на першому місці. Це просто, ну, навіть не обговорюється. Це небеса можуть почекати. Небо може почекати, чи небеса. Ну, це як цукерка. Просто смак, бомба.
Чому я її поставив не на перше місце? Тому що вона не ремонтантна, без шипа. Вона до трьох метрів росте, чимось схожа на тройну, потрійну корону в плані росту, але не така активна. До шести метрів вона у мене не росла. Кущ у мене був років чотири йому, ну, до трьох, три з половиною, можливо, метра десь так, не більше. Так само я її вкорочував. Дуже хороша, її можна відрізнити по кольору листа. Ну, тут камера погано передає, такий багряний колір. І він дуже, дуже гарний і влітку. Приблизно такого кольору і влітку. Тому, ну, якщо хтось... Ну, скільки я відео не дивився, то всі кажуть, що смак а, небо може почекати, це найкращий. Найкраща ягода, найсмачніша. Ну, я думав, обманюють. І мені пощастило, до речі, що я її замовив. Уже не пам'ятаю, який сайт. Я її замовив, і мені відразу прийшов сорт відповідний. Ну, тобто ніхто не обманув. Що ви знаєте в інтернеті, коли замовляєш, та й, в принципі, в будь-якому розсаднику, що пересорт може бути. І от, наприклад, коли там троянду хочу собі замовити Едем, Едем Роуз, напевно, рази чотири я вже замовляв по різним сайтам, все приходить, пересорт, все невідповідно. А тут мені пощастило. Це я вже від'єднав від основного куща. Той кущ, який ми лишили на попередній ділянці, він дуже великий, він, я його не міг викопати. Я думаю, вона б і не прижилась.